Вчора вночі я просто лежав, крутився, не міг заснути і натрапив на одне відео, там, де чувак почав просто прокидатись в шість ранку і займатися тим, що йому подобається. Тобто будь-які справи, які приносять йому задоволення. Е, надихнувся я цим чуваком, теж хочу вставати в шість ранку. Але мене так не вийде, оскільки робота до двадцять третьої години. Я додому тільки приходжу о дванадцятій, то спати мало — це погано. Тому, коли на роботу, я буду вставати а, в шість ранку, тобто лягатиму у вихідний, спатиму там сім-вісім годин. А коли вихідний, то в сім ранку. Сьогодні перший день, коли я прокинувся в сім ранку, пішов просто погуляти на вулицю. А зараз я на гойдалці, зайшов в якесь таке нове місце, тут ще ніколи не бував. Такий взагалі гарний майданчик, як будто в Німеччині чи в Америці. Тобто починаємо перший день прокидатись в шість ранку. Ну, в шість-сім, не пізніше. В тіктоці бачив, як інші люди роблять те саме, і вони називають це там сімдесят п'ять важких днів, двадцять п'ять важких днів, триста шістдесят п'ять важких днів. І зразу ставлю собі таку установку, ніби, ніби це важко зробити. Для чого, я не розумію. Насправді це легко. Взяв, прокинувся і все. Мені взагалі подобається бувати в нових місцях, подобається відкривати щось нове. І, мабуть, цим літом <laughs> я буду відкривати для себе простори України. Один з планів, а да, до речі, дехто не розказує про свої плани, боїться, мені якось все одно. Один з планів просто поїхати і подорожувати по всіх містах України протягом тридцяти днів. Можливо, тридцять я не витримаю, можливо, там двадцять, можливо, десять, можливо, три дні. Але те, що я поїду, це сто відсотків. Хочу поїхати в Одесу, в Київ, в Вінницю, в Житомир. Чекаємо літа.